Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок. Відвела дитину в школу і приступила до роботи. Дивіться, що я збираю. У нас це грибочки. Це територія моя біля горіхів. От подвір'я, будинок наш, сарай. Тут, де ми живемо. І в нас на території колишній хазяїн, що жив тут, він був грибником. Він ходив за грибами в ліс і викидав міцелій, корінчики сюди. І дивіться, бачите, у нас ростуть грибочки. От. Вчора на, на базарі дуже багато було грибів. Я думаю, піду і я гляну, що там у мене <laughs> під горішками. І дивіться, красота, супер! Грибочки дуже гарні, різного є розміру. Є великі май, отакі, як тут, є маленькі. Так що зберемо, зваримо, і буде в нас, кладемо в морозилку, будемо їсти грибочки до салатику, до чогось сметанки. Супер! Е, так що мені <laughs> не обов'язково ходити купляти гриби, тому що вони ростуть на території. Якщо у вас є така територія і вона пустує, ви ходите в ліс, ви любите гриби, можете піти собі назбирати і пробувати також викидати. Можливо, якщо будуть дощі і тепло, то будете також збирати урожай в себе на участку. Так що отак. Всім дякую за перегляд, всім пока!